Сьогодні, 7 вересня, у Корольовському районному суді Житомира розглянули по суті справу Костянтина Чуба, якого обвинувачують у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Судове засідання відбувалося без участі обвинуваченого, який за неперевіреною інформацією зараз працює у Росії, а до того проходив військову службу на посаді психолога у незаконному збройному формуванні ДНР бригади «Кольчуга». Про це йшлося у обвинуваченому акті прокурора.
Чуб Костянтин Юрійович обвинувачується в участі у терористичній організації, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 258 з приміткою 3 Кримінального кодексу України.
Чи зрозуміло вам, чому обвинувачується ваш підзахисний?
Так, ваша честь, мені зрозуміло, в чому обвинувачується обвинувачений.
Зрозуміло.
Я не мав можливості з ним поспілкуватися, з'ясувати думку щодо його відношення до провадження, визнання чи невизнання вини. Тому я вважаю, що повинен бути проведений повний судовий розгляд всіх даних обставин.
На наступному судовому засіданні будуть розглядати доказову базу обвинувачення, тому суд перенесли.
До 3 жовтня 9 години 30 хвилин. Судове засідання закрито.
Ми будемо поки досліджувати повний судовий розгляд, всі докази, які наявні, і після цього, після того, як ми дослідимо всі докази, можливо, він з'явиться, не з'явиться, саме на дебатах я сформую думку, і по тим доказам, які ми досліджимо, зможемо вже казати, чи їх достатньо для того, щоб обвинувачувати особу і засудити, чи ні.
По обвинуваченню Чуба докази збиралися відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства на стадії здійснення спеціального досудового розслідування, у зв'язку з чим вами було в ході судового засідання почути те, що особа ухилялась від здійснення досудового розслідування та від кримінальної відповідальності, у зв'язку з чим судом у свій час було прийнято рішення про здійснення спеціального розслідування. В подальшому випадку доведення сторони обвинувачення щодо його вини буде прийнято рішення судом.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.